Опозиційні сирійські угруповання продовжують просуватися, вони впритул підійшли до Хомса і вже націлилися на Дамаск. Що відбувається у Сирії, нам пояснив заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Перше, що я спитаю, це, ну, не знаю, поточна ситуація, тому що ці угруповання, вони такі, ну, блискавичні просто, ну, я не знаю, вони Хомс там ще не взяли, поки я до ефіру готувалася до інших тем.
Прудкі, я б сказав. Да, ой, та там питання, чи вони вже в Дамаску, чи ще ні. <laughs> Вони такі прудкі, що <laughs> за ними ніхто не встигає.
Ну, от я бачила західні ЗМІ з посиланням, пишуть, що їм там до Дамаска кілометрів 5 вже, вдень було 20.
5 кілометрів. 5. 5. Ні, вже 5.
Ага, ну і дрони там сьогодні в Дамаску літали. А от що так оглядово нам окреслить, що за цей тиждень сталося? То, ну, на мою думку, виглядає так, що Асад, він сам винен у цьому. Їм статус-кво з цим Ідлібом в руках повстанців не сподобався, вони туди полізли, і ті настільки успішно відбилися, що вирішили не зупинятися.
Так, саме так. Коли я спілкувався з людьми, які спілкуються з тими, хто в Ідлібі, вони навіть пожартували. Це наш Курськ. Вони думали, що вони не думали, що армія Асада, сирійська арабська армія, як вона офіційно називається, що вона так швидко посипеться. А коли воно пішло-пішло, то їм довелося наступати далі. Так і є.
<laughs> Що вони і роблять. І це я бачила в когось із оглядачів, що це такий, ну, собі перпетум мобіле, тому що вони наступають, вони щось захоплюють, там в них ресурси нові з'являються, пальне, озброєння, і це дозволяє їм сунути далі.
Так.
І з іншого боку, от, ну, бачимо, Іран та РФ евакуюються, розбігаються, ті ж самі оглядачі, ну, припустимо, ізраїльські, вони дуже іронічно пишуть, що повстанцям так і не вдалося в якісь масштабні бої з тими ж самими асадівськими військами вступити, бо вони їх просто не можуть наздогнати. Отут питання, а як Асад він стільки протримався, якщо в нього армія така спринтерська?
<laughs> Ну, це ж він тримався на минулих перемогах, які були зроблені Вагнером, Хезбаллою, іранцями і російськими повітряними ВКС, у них називаються. Да? Ну, от на уявленнях про те, що зсунути їх неможливо, на цих стереотипах він тримався. Коли хтось вирішив паличкою тикнути, ну, будинок почав падати. Особливо за відсутності Вагнера, Хезбалли, іранців в повній мірі і росіян в повній мірі. І в росіян виникли великі проблеми. Одна справа – бомбардувати статичні позиції, як вони робили в Алеппо, в Халебі.
Вони просто до рівня Вугледару чи Бахмута знищили одну з частин міста. Просто знищили. Ну, звичайно, там разом з знищеним містом зникли позиції. А коли війська ведуть маневрений наступ, то ця тактика неефективна. Вони пробували бомбардувати зараз Алеппо. Ну, що вони досягли в результаті? Да? Причому бомбоскиди були на райони, які, ну, такі, скажімо, були лояльними, не постраждалими. Хоча Алеппо в цілому опозиційно налаштоване місто було до режиму Асада. От. І виявилося, що так, що Асад поплатився за свій гонор, за непоступливість, за відсутність фантазії і відсутність системної роботи по створенню держави, власне, відновленню держави, пошуку внутрішнього компромісу. Мені сподобалась фраза, я якось редагував доволі велику працю, вона вийшла українською, про американська війна в Афганістані. І там був пасаж, що в момент успіху починайте перемовини зі своїми ворогами. Коли ти досягнув найбільшої могутності, не відмовляйся від діалогу, а навпаки нав'язуй його. А Асад цілеспрямовано там принижував, наприклад, того ж Ердогана, знецінював оцю Гаєт Тахрір аш-Шам, не йшов на жодні поступки, не шукав компромісів, не шукав, як зшити країну, як відбудовувати країну. Ні, він нічого цього не робив.
Він просто вчепився у владу і прилаштував своїх поплічників і родичів на все. А от ви згадали оцей Хаят Тахрір аш-Шам. З одного боку, це ісламістське угруповання. Я сьогодні начиталася просто, мені було дуже цікаво. От повстанці, повстанці, чому їх отак просто називають здебільшого одним словом, ну або ребели від англійського аналогічного слова. Так, хто вони ці опозиційні угруповання? От в першу чергу це ХТШ, скорочено будемо їх називати.
Угу.
З іншого боку, це ж оця сирійська національна армія, там взагалі в цій абревіатурі СНА, там намішано такого, там, ну, чимала кількість, там більше десятка якихось угруповань. І як їм вдалося от, ну, збитися в щось, що може діяти спільно?
Це дуже цікаве питання, і найбільш цікаве питання, що зараз Геят Тахрір аш-Шам веде політику, принаймні Аль-Джулані, керівник, це його псевдо, він уже під своїм справжнім іменем виступив, що означає, що він відмовився від свого джихадистського минулого. Це дуже цікавий факт. Це, звичайно, конфедерація різних груп недобитків, от реально недобитків, у яких два центри впливу – це Джулані і Туреччина. Турки сколотили сирійську національну армію з дуже великим компонентом уйгурів, таджиків, узбеків, афганців, там кого тільки немає. А Джулані планомірно працював над тим, щоби примирити, переозброїти, підготувати ті недобитки, які залишилися після Аль-Каїди та будь-кого. Взагалі йому було байдуже, бо він бачив, як люди приходять в організації, як люди йдуть з них, як вони розчаровуються в тій же ж ісламській державі. І такі випадки є. Його задача була з цих недобитків зробити боєздатні частини, що йому, судячи з того, що відбувається зараз на землі, вдалося. Але саме цікаве, він же ж був вихідець Аль-Каїди, ну це там така була організація Нусра.
Угу.
От. І на початку великих протестів, на початку арабської весни в Сирії, провідну роль в протестах відігравала зовсім інша організація, більш світська або практично світська, інклюзивна, яка бачила Сирію цією багатонаціональною, яка розуміла, що треба враховувати інтереси друзів, алавітів, шиїтів, ісмаїлітів, християн, курдів. І саме Нусра, в якій був Аль-Джулані, і, зокрема, він зробила все для того, щоб знищити цю світську, умовно, світську опозицію. І зараз Аль-Джулані говорить в інтерв'ю CNN і роздає вказівки своїм намісникам на місцях, в тому ж Алеппо, які повністю співпадають з програмою організації, яку він знищив. Він демонструє абсолютну інклюзивність. Він каже, що ми маємо враховувати інтереси меншин, у них має бути внутрішнє самоврядування. Він говорить про якусь децентралізацію, про нову Сирію. Ну, от, і він домовляється з ісмаїлітами, щоб це вихідці з Аль-Каїди або Аль-Каїда домовлялися не просто шиїтами, а ісмаїлітами.
щоб ті без бою здали своє місто, і вони здають, і їх справді не вішають на вулицях. Це безпрецедентна подія і, можна сказати, революція з колишнім джихадистом.
Так, пане Сергію, дивіться, наскільки я зрозуміла з оглядів, ну, зараз західна преса зрозуміла, що багато пише про ХТШ, так, що вони не чіпають, ну, за великим рахунком, ані християн, ані курдів, не тільки якісь інші течії ісламу. І от в одному з інтерв'ю, ну, ймовірно, це теж CNN був, я його читала на Франце 24, так, він і в соцмережах вони десь писали про те, що от курдам послання єдності. Маєте право жити вільно, різноманітність сила, якою ми пишаємося. Ми разом з курдами, щоб збудувати Сирію завтрашнього дня. І от тут мене якось чіпляє, а пан Ердоган до такого повороту подій був готовий, тому що він же ж, ну, от ця сирійська національна армія, вона, ну, геть антикурдська, там ці угруповання, які збилися в цю купку, зовсім інше декларують.
Вже є ознаки того, що відбувається розкол між протурецькою частиною повстанців, представленою цією сирійською народною національною армією, і Гаят Тахрір аш-Шам. Більше того, у Аль-Джулані був меседж: ми маємо досягнути внутрішньої єдності для того, щоб Сирія була вільна від іноземних військ і іноземного втручання. І це послання було не стільки Ірану, але Ірану теж, не стільки Росії, в останню чергу Росії, як Ердогану. І якщо Гаят Тахрір аш-Шам, ця парасолькова структура, яка об'єднує колишніх бандитів і терористів, не вчиняла спочатку наступу злочинів проти інших, то сирійська національна армія вчиняла напади на християн, на курдів, само собою, на меншини. І були вже перші перестрілки в Алеппо між протурецькою і по факту антитурецькою сирійсько-націоналістичною групою, якою стала зараз Геят Тахрір аш-Шам. І це не кінець гри. І Ердоган Спочатку навіть я помилявся, але, слава Богу, я був у відрядженні, я нікому не давав інтерв'ю, і мої помилкові судження не зафіксовані в медіа. От.
Немає чим вам, так би мовити, а ось пруф, пане Сергію, так, а от ви казали.
Так, немає. Я був за кордоном в відрядженні. Ну, і тому не давав коментарів, бо я думав, що це в основному турецька авантюра.
Ну, а от бачите...
Ну, adventure, пригода. Але виглядає так, що і турецька, але не тільки, і, можливо, не стільки турецька. Не треба скидати Туреччину повністю з рахунку, але це справді в значній мірі те, що зробив Аль-Джулані, його люди самі, без Туреччини.
Угу. І ще маю я спитати вас дві, принаймні дві речі, <laughs> на той час що лишився. Що з Асадом? От на вашу думку, дехто з оглядачів, знов-таки ізраїльських, каже, що до Нового року взяття Дамаску і падіння режиму – це занадто для них оптимістично, і що це може за тиждень статися.
Ну, я консерватор. Є, принаймні, Латакія, якщо вони стягнуть всі-всі сили і втримають перевали, і там буде справді просто лінія фронту, вони зможуть мобілізувати своїх прихильників і все-таки когось дасть Хезболла, хоч трошки, якийсь Фатіміюн, може, афганський добіжить до них на підмогу, то теоретично в них є шанс закріпитися принаймні в Латакії.
Угу.
Але, ну, в цілому прогноз такий, що днями буде Дамаск, от, і ймовірність того, що Дамаск паде, дуже висока. І головна причина цьому – це моральний дух військ, паніка, відсутність керівництва, не відсутність як таких військ, не відсутність як таких озброєнь. Але коли в тебе за 2 дні зник корпус, цілий корпус, от позавчора, він кудись розчинився. Ну, зрозуміло, що просто розбіглися по домам і все.
Угу.
То воювати складно.
Ну, така собі тенденція. І, пане Сергію, наостанок, а що це дає Україні?
Ну, перше, сипеться один із союзників Путіна. На жаль, я хотів би, щоб цей процес тривав довше, тоді Росія би більше сил відволікла на Сирію, щоб повстанці виграли, але потріпавши росіян і щоб росіяни були змушені відвести частину сил з нашого фронту туди. Очевидно, цього не сталося, але Я вважаю, що є перспективи заворушень в Ірані.
Угу.
І оця вісь зла, яка сформувалася за 2,5 роки російської агресії проти України, Асад перший ця камінець, який впав, а за ним піде, швидше за все, Іран. Якщо Асад впаде, то ймовірність падіння режиму в Ірані достатньо висока. Росія втрачає позиції на Близькому Сході. Україна несподівано, бо багато хто вважає на Близькому Сході, що саме Україна допомогла Аль-Джулані вести цей наступ і підготувала війська, навчила тактиці застосування, зокрема БПЛА. Несподівано ми отримали бонуси, наші акції дуже різко зросли на Близькому Сході. Голос Росії і вагомість, уявлення про те, що Росія може програти на Близькому Сході, немає. І тут раптом буде от наочне представлення того, що це можливо.
Угу.
На Близькому Сході, скажімо м'яко, люди не дуже з великою фантазією. Часто в естеблішменті, я маю на увазі. Люди на вулиці цілком нормальні. От, вони в їх стереотипі, що Радянський Союз колись був такий, що не може впасти, що Росія зараз. Якщо впаде Іран, або в Ірані почнуться проблеми, для Росії це будуть теж дуже великі проблеми, бо це один із способів і обходу санкцій, і багато ще чого.
Угу. Угу. Про ситуацію в Сирії ми поговорили із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.